Але, здається, ідея, що Путін виграє, уже не діє на Трампа. Ми, звісно, сподівалися, що вдасться отримати від нього томагавки, але Трамп завдав удару сам, який багато хто оцінює не менш нищівним. Наша власна кореспондентка у Європі Наталя Фібріґ подивилася на цей переповнений зустрічами тиждень і вважає, що для Путіна розгортається перспектива ще страшніша, ніж просто економічний крах. Чому? Дивіться.
Пішли на нове коло. Як тільки в Вашингтоні починають говорити про тиск на Москву, про санкції, а цього разу і про можливу передачу Україні ракет «Томагавк», повторюється один і той самий сценарій. Кремль набирає Білий дім, Дональд і Владімір говорять по-доброму, і Трамп дає задню. Так почалося і цього разу. Дві з лишком години на телефоні з Путіним, і замість далекобійних ракет українському президенту дарують чергову домовленість про рандеву з московським диктатором. Ба більше, з проривом політичної блокади в Європі і топтанням на ордері Міжнародного кримінального суду.
So we're going to be talking about Tomahawks, and would much rather have them not need Tomahawks.
Аж раптом. Та як не тішився прем'єр Угорщини Віктор Орбан, що саме він прийме грандіозний саміт миру і стане гравцем світової політики, особливо напередодні домашніх парламентських виборів, на нього чекало розчарування. І на Путіна теж. Трамп скасував саміт. Повторити червоний хідник Аляски, принизливої і цілковито безрезультатної для господаря Білого дому, стало неприйнятним.
But that'll be a big one.
Ми скасували зустрічі з президентом Путіним.
We canceled the meeting with President Putin. It didn't feel right to me.
Просто мені це не здавалося правильним.
It didn't feel like we were going to get to the place we have to get, so I canceled it.
Мені не здавалося, що ми прийдемо туди, куди маємо прийти, тож я її скасував.
But we'll do it in the future.
Але ми зробимо це в майбутньому.
Next week we'll be with many of you, and
Розворот Вашингтона має ім'я. Трамп передав російський напрямок держсекретарю Марко Рубіо. Стів Віткофф втратив ту безмежну довіру, яку мав досі. Швидше за все, провальний вигляд Трампа з Путіним списали саме на нього. Дипломата профана замінив не просто держсекретар Рубіо, за яким стоїть цілий апарат зовнішньополітичного відомства. З травня він ще й радник з національної безпеки, а це ще одне найвище крісло в Білому домі.
Do so like we did today.
Звичайно, Рубіо діє точно у фарватері настроїв Трампа, але власні переконання в нього теж є.
I echo what the president said.
Колись він прямо називав Путіна гангстером. Тож вистачило одного зідзвону з Лавровим, який, напевно, вивалив на нього те, що так легко продавав Віткоффу. Та головний дипломат і очільник нацбезпеки США миттєво виділив основне – перемир'я не буде. Але Путін з радістю походить по червоному килиму за ваш рахунок. А платити за інших – це саме те, що Трамп ненавидить найбільше.
always had a fantastic.
What changed the president's mind from last week, from looking for a Budapest meeting to imposing sanctions?
Що змінило думку президента від минулого тижня, коли планувалася зустріч у Будапешті, до рішення про санкції?
Well, we'd still like to meet with the Russians. We still want to, and I think I had a good call with Foreign Minister Lavrov, and we'll follow up on that.
Ми все ще хочемо зустрітися з росіянами. Я мав хорошу розмову з Лавровим, і ми це продовжимо.
We're always going to be interested in engaging if there's an opportunity to achieve peace.
Але президент неодноразово казав: якщо немає прогресу, треба діяти.
I think the president has said repeatedly for a number of months now that at some point he will have to do something if we don't make
Сьогодні настав день, коли він вирішив зробити крок.
Реакція Дональда Трампа перевершила все, що було досі. США запровадили справді ядерні санкції. Під них потрапили російські гіганти Роснафта, Лукойл і ще десятки їхніх дочірніх компаній. Головне в них – це покарання для тих, кого помітять у співпраці з головними бензоколонками Кремля. Банки, трейдери, страхові компанії, заводи, пароходи, що харчувалися з російської нафти, стали перед вибором – ризикнути чи втратити все. І хоч початок дії санкцій лише через місяць, китайські державні компанії тимчасово зупинили морські закупівлі російської нафти. Індія готується скоротити імпорт. Якщо це станеться, Москва втратить головного морського покупця.
Yeah, it's a good question. Today is a very big day in terms of what we're doing.
Сьогодні дуже важливий день з точки зору того, що ми робимо.
Look, these are tremendous sanctions.
Подивіться, це надзвичайно суворі санкції, вони дуже серйозні, вони спрямовані проти двох великих нафтових компаній, але ми сподіваємося, що вони не будуть діяти довго.
These are very big. Those are against their two big oil companies. And we hope that they won't be on for long. We hope that the war will be settled.
Ми сподіваємося, що війна буде завершена.
We just answered.
Наслідки для бюджету Росії стануть зрозумілими за кілька місяців. Але миттєвий виліт до Вашингтона особистого переговорника Путіна Кирила Дмитрієва і волання «пустіть нас назад» свідчать, Кремль реально злякався. Втім, пільговий доступ до Віткофа, який мав Дмитрієв, здається, більше не працює. Європа цього тижня теж не змовчала. ЄС прийняв 19-й пакет антиросійських санкцій. Його фіналізували в Брюсселі на саміті, де був присутній Володимир Зеленський. Головне – це поступова відмова від російського скрапленого газу. Ну а повна заборона настане з 2027 року.
Моя позиція полягає в тому, що, по-перше, нам потрібно використовувати будь-які російські гроші для українського виробництва і збільшувати його. Це дешевше і швидше. І ми говоримо перш за все про далекобійні засоби. Мова йде про безпілотники, мова йде про електронну війну, системи електронної війни і мова йде про ракети.
Поки Бельгія процес блокує. 180 мільярдів євро російських активів, які лежать у бельгійському депозитарії, це третина ВВП країни.
I'm looking for the legal basis for this decision.
Я шукаю правову основу для цього рішення.
This is not this is not a detail.
Це не така вже і дрібниця.
Even during the Second World War, immobilized assets were never touched.
Навіть під час Другої світової війни імобілізованих активів ніколи не торкались, тож це дуже важливий крок, якщо ми хочемо його зробити.
So this is a very important step if we would like to take it.
Один із варіантів – так званий репараційний кредит під ці заморожені російські гроші. Ідея так креативно передати Україні російські заморожені активи належить Берліну, а саме канцлеру Фрідріху Мерцу. Тут кажуть, за можливість України оборонятися має платити агресор, а не європейські платники податків. Ну і також побоюються, що без російських активів основний фінансовий тягар за захист України ляже на Берлін. Російські репарації наперед підтримують і в Данії. Та головна новина – вперше названа конкретна дата для цього рішення.
Idea of letting Russia pay for the damages they have done in Ukraine is the only way forward.
Ідея, щоб Росія сама заплатила за шкоду, яку завдала Україні, це єдиний правильний шлях.
Of course, there are some technical questions that has to be answered.
Так, є технічні питання, які ще потрібно вирішити, але насамперед це політичне рішення.
There are a lot of details that we have to work on, but first and foremost, this is a political decision and a political choice.
Я повністю підтримую цю ідею і вважаю, що ми повинні знайти рішення ще до Різдва.